Доброго ранку, шановні наші підписники. Ну що, продовжуємо працювати, продовжуємо знімати. Я вибачаюся, що так давно не були ми в ефірі. Ну, як ви розумієте, що трошки ота заминочка, ті всі мелочі, оті всі негаразди, вони вам не нужні, що тут у Івана трошки воно не ладиться, там то те, то се. Наш підписник Віктор Степанович Шпак прислав мені от такого котла, подогрів двигателя, значить, на МТЗ. Ну і двигатель у нас, понятне діло, мерсовський стоїть. Ну, я думаю, котел цей якраз він сюди підійде. Він 2 кіловатний. От такому він, от, як бачите, стані, компактний, акуратний. У Віктора Степановича вже такий стоїть, і він говорить: та нічого делать, в будь-який мороз заводиться мотор. Він і в нас заводиться у будь-який мороз. Ну, як мотор замерзає, він холодний, та ну жалко ж його, як поки ж це він нагріється, що ж його на холодну крутить, якщо ми вдома його в розеточку вставимо. І от поставимо ми його на ось це місце. Може, прийдеться фільтр трошки здвинути на сторону. От у нього якраз пробка в цьому місці. Це, ну, обично на наших моторах стоять краніки, а німці поставили от таку пробку. От тут пробочка, от ми його запитаємо. Тут і на тій стороні є там кранік, ми поставили і запитали оттуда печку. Зробимо двойничок. Двойничок, кстати, він теж передав. Передав їх два екземпляри, от такі вони от тройнички. Це на 16 усі сторони, а один от 19 на 16. Ну, подивимося, який там нам підійде, той і поставимо. Так що будемо монтувати і такого котла. Давно вже я про нього мріяв. У мене й тен куплений, він на горищі. Я його вчора, кстати, бачив, 2 кіловатний. Ну, він великий. Я кардан сплющував газоновський та заварював верх, заварював низ, робив переходники, самодільне робив. Ну, це ж таке воно заводське, воно ж тут із теплушечкою, як бачите. От, так що будемо надіятися, що і в нас воно буде працювати ефективно. Отак, на токарного станка, от як бачите, отакі от жабки там стоять. Ну, резинок уже немає, резинки ми будемо робити, є у мене там квадрат. Де ж я його поклав? А ось він. Резина. Оце до цього буду робити резиночки сюди. А двох жабок на станок не вистачало. От я їх вже виточив, як ви бачите, вже з конусами, з усім на світі. От. Так що у нас все підготовлено. І місце для токарного станка підготовлене. Буде він стояти оце в цьому місці. Так що буду точити і наблюдати справа, буду бачити, і хто по вулиці йде, буду дивитися. І як діти катаються на горки. Уже каталися. А сьогодні ще з утра пішов сніг, ось зараз трошки ще підмерзне, і опять дітвори там буде куча. Так що продовжуємо жити.
І продовжуємо працювати. От, а на даний час загнали трактора. Будемо підключати компресор до ресівера через мазовський, як він називається, збрасуватель, чи як він отой.
Солдатик.
А?
Солдатик.
Да, через мазовський солдатик. І будемо підключати пневмосидіння, яке Андрюша придбав нещодавно. В якому воно стані, зараз ми вам покажемо. От. Ну, а тут же, щоб купили мідну трубку. Є у нас отакий углогиб самодільний. Ну, це не цей, а є у нас там менший, що якраз він підходить. І мідна трубка, отак от вона гнеться. Ну, може, треба було її засипати піском, щоб зігнути правильно. А тоді прийшли ж до такого рішення, купили трубку діаметром 22, 1 метр. І от я її вже вчора зігнув. О, от так воно згинає. От той більший трубогиб. Отак от він гне. Значить, оця трубка буде проведена, вона там за ресівером. От. В такому от положенні. Ой, десь там я не попадаю трошки. Ага. Оце в такому положенні, отут буде в неї виход і піде мідна трубка. Ну, це на сьогодні. Що на сьогодні? От, те сидіння демонтували, зняли ту всю, значить, цю сторону ми заглушили. Це ж тут із заводу йдеш, його рідний. Ну, так як він сюди не підходить, бо у нас тут стоїть мерсовський фільтр. Ну і приходиться його ставити назад. Ну, зробимо ще для нього, то він вже стоїть, зробимо ще для нього кріплення. Ну, кріплення з таким, значить, з таким розрахунком, що він же ж викручується, що можна було відкрутити. Значить, кріплення буде із двох частей. Ну, це отакий розклад. Оцю всю систему ми не трогаємо. Нехай воно буде, воно тут нічому не мішає. Так що воно себе зарекомендувало. От. І нехай воно так і буде. Ну, от як бачите, в якому стані зараз кабіна. Андрюша все те, що я войлоком обтягував, познімав, буде клеять туди шумовіброізоляцію. Ну, зараз так модно робити. У мене навіть капот, як ви бачили, ізолірований від цього всього діла. І ефект, я вам скажу, ну, зовсім другий звук. Воно таке хоч трошки, ну, оглушить. Хоча ці мотори, вони не дуже шумні. Ви ж бачили вже, як воно. І що до чого. Отак. Оце те сидіння, що у нас стояло воно. От. Ну, з якої іномарки? Воно фордовське, да?
Фордовський.
Уже зварена і підставочка, все. Ну, переходимо на пневмо.
Підставочка, тут у нас ящичок.
Да. Да, воно працює, воно все. Єдине, що коли пасажир ходив сюди-туди і зламалася оця ж ручка. Це вона регулювання спинки. Ну і хтось зачепив, що воно поламалося. Так воно лежить на вікні, ніяк ми його не можемо зробити. Та вже й робити не буде. Може, кому потрібно, може, в кого хуже сидіння на тому тракторі, так ми можемо повзамімствувати. От такі діла. От таке пневмосидіння придбали, як ви бачите. Ну, трошки ще воно так З усіма регулюваннями, з усіма, воно, це сидіння працює вверх-вниз і вперед-назад. От. Ну, єдиний у нього мінус, те, що мені не подобається, це от оця, де вона, Андрюша?
Та вона там лежить.
Де вона? Оця. А, зажав ти.
Угу.
Ой-ой-ой-ой. Ага. Ось оця груша, за допомогою якої накачуються оці бокові, так сказати, спинки. От вже воно надимається. Ну, це єдине, що це тут, оцей мінус. У мене так на ЗІЛу кнопочка, що я нажимаю, і воно дві подушки і боки оці надуваються. А тут за допомогою цього, ну, ніхто їх надувати не буде. Що це, далеко їздить буде. Ну, це такий розклад. Трошки зробили у гаражі, так сказати, як в шахматах, рокіровку, ну, перестановку. Так як придбали другого токарного станка на більшого, потужнішого. Ну і вже 2 неділі він у мене у кузові, ніяк ми не можемо його вигрузити. Щоб крана з города сюди привезти, треба 8 тисяч. Ну, понятне діло, якби ми тими тисячами так розкидалися, вже він був би вигружений. А те маніту, яке є у селі, ну, воно слабеньке. Та й не хочеться ж його поламати, так як вага цього станка 4 тони 200. Ну, чекаємо, поки в сусідньому селі є фірма Агрокамер. Да, там у них є маніту, яке піднімає 6 тонн. Зараз розкидають у добрива, і я думаю, вони нам не відмовлять за наші гроші. Знімуть і поставлять куди треба. Установили аргон, як ви бачите. Оце ж отут він буде стоять, поки що не перестроїли ми гаража. Буде він стояти тут. Ну, немає в нас з чого зробити стола. Металевий лист тут нужен, хоча б 75 на 2 метра. Він є у продажі, ну тільки ж ціни. Ой-ой-ой. Що <laughs> і стола не захочеш. Ну, поки зробили отак. Андрюша приніс сидіннячко, уже пробував він тут, уже, ну, щоб було воно все під руками. Ну, звісно, це вещь, це не те, що без автогена ніде, бо треба десь прогріти, десь те саме. А це ж аргон. Він і алюміній варе, і різні цвітні метали. Ну, обладнали отакий уголочок, як ви бачите, купили оці всі, що пласкогубці, щоб все воно було на виду. От як ви бачите, отак от, хоч трошки, бо воно у нас все лежало у сейфах, і як треба там чи отвертку, чи якийсь там зажим, чи уголок, і ми ті сейфи дергаємо, смикаємо, другий раз і забуваєш, де воно що лежить. Ну, поки воно ще так. Значить, наші дніпропетровські акумулятори, щось вони у нас трошки не ходять.
Акумулятор сідає на 75%. Ну, як ви знаєте, що в зимнє время, якщо 70% акумулятора, його експлуатувати можна. Но коли він ставиться на хранення, так сказати, до весни, його треба підзарядити до 100% і в сухому прохладному місці його хранить. У нас вони храняться, вони, як ви бачите, от де вони? Внизу вон там. Там сухенько, прохладненько, морозу нема, в гараж кожен день топиться. Ну і що? З плющилки акумулятора я підзарядив, одна банка коротнула. Андрюша підзарядив свого, і та ж сама історія. Банка коротнула, і вона не кипить. Все, так у мене ще хоч півбіди, він там 9 показує вольт. Ну, а в Андрюші так він сідає зовсім. Ну і прийшлося придбати акумулятори необслуговуємі. 110 ампер, да, Андрюша, вони?
Так.
110 вони. Бошовські. Ціна цього акумулятора 5500, да?
Да, десь.
Да, 5500. Купили ми їх два. Но вони на 5 сантиметрів більші за соті. Ну, понятне діло, мені вони туди не підійдуть.
Пусковий ток більший.
І пусковий ток у нього 950, да?
920, а на тих 850.
Да, на тих 850, а на цих 920. Ну, попробуємо ще бошовські акумулятори. Ну, я не знаю, в мене стоїть на Мерседесі Віто 115. Я його туди як поставив, вже років 4, я його і не винімаю оттуда. Він не обслужуємий і він працює. Ну, будемо надіятися, що буде працювати і цей. Ну, це отакий розклад. Так що, як будемо ми обезшумлювати, як оце все будемо робити, цей весь процес ми знімати не будемо. Тому що будемо зайняті цим ділом, нам не до цього. Ну, а як уже все зробимо, вам покажемо. Ну, може, якусь там частинку, як уже будемо заканчувати, покажемо, як це воно все валіком, це воно все ділиться. Та я думаю, це не секрет, в інтернеті все це, весь цей процес є, люди показували, ми не будемо повторятися, а будемо займатися ділом. Ну, отак. Так що продовжуємо працювати.